Ну і в нас сьогодні є таке ще одне оголошення радісне. У нас сьогодні буде служіння посвячення дітей. І тому я хотів би під наші оплески пригласити сюди на сцену діток разом з своїми батьками. Я буду читати вашу фамілію. Я буду читати вашу фамілію, а ви виходьте. Обіход Даніїл, Дьомін Дамір, Єфіменко Ілля, Єфіменко Владислав, Шагурська Катерина, Ібрагін Аміра, Дьоміна Кіра, Полякова Вероніка і Шкарупіло Дар'я. Будь ласка, виходьте, тут тако вставайте, дітки впереді, батьки ззаді. Тако, тут, не переживайте. Сюди, сюди, сюди ближче, сюди ближче, да, можете сюди пройти. Проходьте сюди ближче, да. Дітки спереді. О, дивіться, які в нас сьогодні тут принцеси є, бачите? І принци.
Любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він.
Так, є. А може, я когось не назвав, ви записували? Ще раз хочу сказати. Я повторю. Абіхот Даніл, Дьомін Дамір, Єфіменко Ілля, Єфіменко Владислав, Шагурська Катерина Олександрівна, Ібрагін Аміра, Дьоміна Кіра, Полякова Вероніка і Шкарупіло Дар'я. Всі тут? Ні. Когось нема. Да? 8, да, мало бути трошки більше. Добре. Хорошо, ми зараз будемо молитись, ми будемо помазувати оливою дітей. Як ми вже говорили про це, дітки, вони не можуть прийняти водне хрещення. Чому? Бо при водному хрещенні дається обіцянка двох. Бог обіцяє з своєї сторони людині, а людина обіцяє з своєї сторони. Дитинка, яка маленька, вона не може не дати ніякої обіцянки Богу. Ніякої. Чому? Вона ж взагалі не розуміє, що відбувається у цьому світі і хто вона є на самом деле. Тому обіцянки ні. Але ми читаємо в Слові Божому, що приносили до храму дітей батьки, і вони посвящали Богу. І вони посвящали Богу. Що значить посвята? Посвята Богу, коли батьки приносять дитинку і кажуть, скажімо так, не просто це слова, а це переживання, це состояння серця. Коли приносять і говорять: Господи, світ не такий легкий і простий. Я не зможу кругом проконтролювати і захистити мою дитину. Я не зможу допомогти. І прийде час, коли нам, батькам, прийдеться залишити цю землю і піти до Господа. Але дітки остаються далі. І оця посвята дітей – це тоді, коли ти приходиш і кажеш: Господь, я вірю.
Я не зможу, але ти зможеш позаботитись про мою дитину. І де б вона не була, і що б вона не проходила, я знаю, що ти ніколи не залишиш. І ти завжди будеш разом з нею. Ти завжди їй допоможеш, ти завжди їй подасиш руку. Може, весь світ відвернеться від неї, але я знаю і вірю, ти будеш завжди рядом з нею. Оце є посвята, оце є тоді, коли батьки приносять до Господа і всім серцем благають: Господь, хай ця дитина буде разом з тобою все життя. Оце є посвята дітей Господу. Це не щось міфічне, а це реальне життя, коли ми довіряємо своє дитя Господу. І перед тим, як ми будемо молитись і помазувати єлеєм, я хочу зачитати слово. Воно записане в псалмах Давіда. Це 128-й псалом. І тут слідуючі слова написані. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатиме плоди праці рук своїх. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони навколо твого столу. Так буде благословена людина, яка шанує Господа. Нехай поблагословить тебе Господь з Сіону, аби ти міг бачити доброту Єрусалима в усі дні свого життя. Ви знаєте, тут цар Давид пише ці строки, і він дає одну обітницю. Він дає обітницю батькам. Він каже, якщо ти будеш шанувати Господа, то твої дітки будуть як дерева оливи. Знаєте, я вчора почав шукати, що таке дерева оливи, що в них такого є, ну, скажімо, цінного, чому Бог говорить і тут привів приклад іменно з цими деревами. І я вичитав одну річ. Діло в тому, що, по-перше, оливи можуть рости навіть в соленій воді. Вони можуть рости і приносити плід. По-друге, корні цього дерева, вони в 3-4 рази більше, ніж крона цього дерева. І коли це стоїть сад оливковий, вони настільки переплітаються друг з другом, що їм ні засуха, ні шторми, ні бурі їм не страшні. І я зрозумів, Бог каже, до батьків каже, якщо ти будеш шанувати Господа, то твої діти, вони будуть як оливкове дерево. Вони пройдуть всі засухи земні в своєму житті, всі шторми пройдуть. І навіть коли буде не зовсім солодко, вони все одно будуть приносити плод. І ще одне обітування. І він каже, і коли ти будеш сидіти за столом, Твої діти будуть сидіти разом з тобою. Ви знаєте, сьогодні, дивлячись на цей світ, на відносини батьків і дітей, ти дивишся, другий раз матір чи батько навіть на день народження можуть сидіти самі. Бо і діти дуже зайняті. Вони десь собі гуляють, вони займаються чимось своїм, і немає поваги до своїх батьків. Але тут Бог дає обітницю. Якщо батьки будуть поважати Господа, якщо батьки будуть шанувати Господа, то діти будуть разом з ними за столом. То діти пройдуть то, що приготовлено їм на цій землі. Ми сьогодні хочемо помазати, але до вас я хочу сказати, шануйте Господа всім серцем. І ви побачите добрі плоди в своєму житті і в житті ваших діток. Вони сьогодні маленькі, але з часом вони підростуть. З часом ми станемо трошки старші. Ми будемо дивитись на це життя зовсім іншими очима. Але Бог каже, тоді вони будуть коло вас. Вони будуть мати свої сім'ї. Вони будуть жити окремо, але вони завжди знайдуть час приїхати до вас. Це то, чого не вистачає батькам дуже багатьом. Щоб діти приїжджали в гості, щоб діти провідували, щоб діти просто могли позвонити. Але це буде в тих батьків, які шанують Господа. Тому ми помажемо оливою діток і звершимо тоді молитву. Я прошу церкву піднятися на наші ноги. Помазуємо во ім'я Ісуса Христа. Помазуємо во ім'я Ісуса Христа. Помазуємо во ім'я Ісуса Христа. Помазуємо в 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 ім'я Ісуса Христа. А давайте тепер піднімемо руки до нашого Господа, церква, і благословимо цих діток, щоб вони весь земний путь прийшли з Господом, прийшли в радість і в мирі. Дорогий Господь, сьогодні до Тебе приходимо і приносимо діток, і просимо, благослови кожного з них. Ми умоляємо во ім'я Ісуса Христа. Хай кожна ця дитинка, яка сьогодні посвячена Господу, буде з тобою. Буде з тобою до кінця своїх днів. Ми просимо, Ти бережи їх, Господь, Ти доглянь їх, Ти дивишся, Боже, не так, як ми, і Ти знаєш всі путі, які потрібно буде цим дітям пройти.
Я прошу, будь з ними, де б вони не були. Що б не було в їхньому житті, тримай їх за руку міцно, щоб дьявол не зміг похитити. І я прошу, благослови життя кожного з цих дітей, кожного з них, Господь. Хай вони принесуть велику радість батькам в цьому житті, великий плод і славу Тобі і царству Твому. І ми сьогодні посвячуємо їх Тобі, Господь. А Ти з небес положи на кожного з них свою батьківську благословляючу руку і благослови їх в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. І давайте ми поаплодуємо нашому Господу. А я хотів би вручити свідоцтво про посвячення Дьоміна Кіра. Ми тут, да? Бери, будь ласка. О, так, да.
Малих Бог любить пташечок і їжу їм дає.
Шкарупіла Дар'я. Будь ласка.
Про всі істоти дбає Бог, він любить і мене.
Дальше. Полякова Вероніка.
Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він.
Будь ласка. Будь ласка.
Діток маленьких любить Бог, він любить і мене.
Ібрагіма Міра. Ібрагіма Міра. Будь ласка, сонечко.
Бог любить лілії поля, де річечка тече.
Шагурська Катерина. Будь ласка. А також я хотів би...
Коли він любить квіточки, він любить і мене.
Да. Дьомін Дамір.
Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він.
Ну, батько візьме. Добре, батько візьме. Далі Єфіменко Ілля.
Маленьких любить Бог, він любить і мене.
Будь ласка, Ілля. І Єфіменко Владислав. Будь ласка.
Господь пташками, квіточкам життя й красу дає.
А також ми хотіли би подарити від церкви Біблію, дитячу Біблію. Но Біблію я буду дарити, як би це так правильно сказати, дітям, але батькам.
Дбає про малих дітей, він любить і мене.
Дітям, але батькам.
Бог так
Щоб ви кожного вечора могли разом читати Біблію, вивчати Біблію, щоб дійсно Бог був у вас завжди разом з вами.
знаю, любить він. Маленьких любить Бог,
Ну тут треба дві, я навіть не знаю як.
любить Бог, я знаю, любить
Ні-ні-ні, треба дві кожної дитині. Кожної должна бути своя Біблія. Я розумію, що це нелегко. Оце ж, ти представляєш, як жінкам ото другий раз несе і дитину, і сумки.
він любить і мене, він любить і мене, він любить і мене.
Тому, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Це вам, хлопці. Читайте, читайте. І під наші оплески ми можемо займати свої місця, церква Божа.
Любить пташечок.